І сьогодні у Києві на Майдані Незалежності прощаються з батьком та сином Олегом та Микитою Хомюками. Вони захищали Київщину, Херсонщину і загинули під Бахмутом. На прощанні зараз наша Олександра Кулібаба. Сашо, привіт.
Привіт, Олесю. Я з сумними новинами сьогодні, бо на Майдані Незалежності у Києві сьогодні попрощалися з захисниками України, з батьком та сином Олегом та Микитою Хомюками. Хома та Турист, як часто їх називали побратими, спочатку захищали Київщину, потім воювали на Херсонському, Миколаївському напрямках, але на Донеччині бій за Бахмут став їхнім останнім. Батько закрив собою свого сина, але снаряд розірвався прямісінько біля їхніх голів. Поспілкувалася я з родичами захисників. Прошу пряму мову.
У нього дуже відкрита посмішка була приємна. Дуже добрий, дітей дуже любив, ще коли ми були теж дітками. Мрія була, щоб він хотів велику родину дітей, особливо доньку, я пам'ятаю. Для нього це було саме-саме дороге. Він цінив, що має доньку, і дуже дорожив.
Був бій, на превеликий жаль, так трапилось, що ніхто не міг допомогти їм. І коли передавали по рації, ну, згадують, що просили якусь підмогу, працював танк по позиціям дуже прицільно. Ну і зрештою, я лише можу уявляти, як це відбулося, але все свідчить про те, що коли вони вже розуміли, що ситуація критична, то Олег, мій брат, просто накрив свого сина тілом, щоб по можливості уберегти від уламків.
Чоловіки боролися з ворогом від початку повномасштабного вторгнення у складі 206-го батальйону територіальної оборони. І мені вдалося поспілкуватися з їхнім побратимом, з яким вони захищали Київщину, Ірпінський напрямок. І прошу послухати пряму мову.
Хлопці були справжніми воїнами. Вони в перший день прийшли з нами, ми разом були біля Ірпеня тут, потім поїхали на Херсон. І зараз так трапилось. Вони дійсно були дуже сміливі. Це були настоящі воїни.
Віддати останню шану захисникам прийшли сюди не тільки друзі, родичі та побратими, але й просто незнайомі люди. О 13:00 з хлопцями попрощаються на лісовому кладовищі, і маємо пам'ятати, що війна не закінчилася, і пам'ятати про те, якою ціною ми здобуваємо нашу перемогу. Олесю, тобі слово.
Дякую, Сашо. На жаль, сьогодні не тільки з батьком та сином Хомюками прощаються в Києві. У Михайлівському соборі триває прощання з героєм України Дмитром Коцюбайлом, позивним Да Вінчі. Поховають його у Києві. Нагадаю, що Дмитро загинув у боях під Бахмутом.